Приречений на любов студентів скандал в університеті культури. Співучого ректора звинуватили в примусових лайках. У мережі з'явилося листування кураторів навчального закладу зі студентами, де їх спонукають поширювати публікації з особистої сторінки Михайла Михайловича Поплавського. Там усе дуже серйозно і масштабно, фіксують кожен репост. Чемним обіцяють допомогу на сесії. Що роблять з нечемними, з'ясовувала Олена Лунькова.
Київський національний університет культури і мистецтв. В народі просто університет Поплавського або Поплавок.
Юний орел.
І хоча співучий ректор уже 4 роки як не ректор, адже бувши нардепом голосував за диктаторські закони 16 січня, а після втечі Януковича таких позбавили права обіймати керівні посади вишів, тож тепер він власник номінальної посади, почесний президент. І як з'ясувалося, ще й блогер, і тут все справді з президентським розмахом. І офіційні вітання,
Вітаю вас з 2019 роком.
і промови,
Хто забуває минуле, того немає майбутнього.
і спілкування з народом на тлі корів. І окрема рубрика для молоді «Папа поганого не порадить».
Гумор – це комунікації, спорт – це здоров'я, а секс – це задоволення.
Та й нехай, ну хіба почесний президент і досі народний депутат не має права на соцмережі? Має, і цільова аудиторія зрозуміла.
Багато абітурієнтів серед моїх підписників. Залишайте коментарі, пролайкаю перших 100.
Ні, Михайло Михайлович, небагато, а ось ваших студентів купа. І лайкають вас, виявляється, з примусу. Принаймні так анонімно поскаржили студенти виданню РБК.
Кожен запис Поплавського треба репостити, інакше потім несподівано з'являться проблеми на сесії.
За доказ надали ось це фото, список пофакультетно. Тож що ж відбувається у виші, йдемо з'ясовувати на місце. Під пильним наглядом охорони студенти спочатку все спростовують.
Мы делаем это сами от чистого сердца. Мы любим своего ректора, он наш покровитель.
Дуже класно, тим, що ти підтримуєш свого ректора, це дуже круто.
Кохана.
Я приречений на любов твою.
Втім, нам таки вдалося знайти тих, хто не хоче бути приреченим на любов. Тож схема така.
Сторінку позначаємо в інстаграмі, наприклад.
А для чого?
Не знаю.
А якщо цього не зробити, що буде?
Я не знаю, я ще не практикувала цього.
Хто це просить робити? Кажіть, як є.
Капець. Ну, куратор.
Девочка из деканата говорит:
Мне нужен список, кто сделал репост. Мы плюсуем, кто сделал репост. И все, и плюсик в карму. Приходишь на пару, что не сделал репост? Ну, не сделал репост. Хотя потом Поплавский говорит, что репост дело добровольное, но не добровольное.
Ось так це постає в листуванні.
Перепощуємо новину зі сторінки Михмихча про День відкритих дверей, що був у суботу. І в цій же новині реклама День відкритих дверей 9 березня. На завтра маю дати звіт про перепости. Інформація від декана, хто виконав плюс. Прошу давати правдиву інформацію, тому що вона буде перевірятися по даті репосту. Також цей список буде додаватися до того, хто робив репост в кінці кожного тижня.
Іноді робити пости пропонують і власноруч на концертах Поплавського.
Завтра о 14:45 чекаю біля службового входу палацу спорту із зарядженими телефонами і без сумок. Руки у вас будуть зайняті. Списки я подаю декану. Всім, хто буде, обіцяна допомога у здачі сесії.
Ви справді вас хвилює питання, чому треба робити репости і списки? В всіх університетах і Європи, і країни величезна корупція існує. Там поки не заплатиш, тебе або відрахують, або не здасть сесію і так далі. А в нас просто банально просять зробити репост. Ви, мені здається, дуже розбаловані.
Чи правильно я зрозуміла, що тут використовують адмінресурс для розкрутки особистої сторінки Поплавського? Це питання ми поставили прес-службі вишу, втім там кинули слухавку і більше її не підіймали. Тож йдемо до виконувача обов'язків ректора. Ви перешкоджаєте журналістській діяльності. Назвіться, будь ласка.
У нас є внутрішнє розпорядження.
Ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Маємо право пропускати. Будь ласка.
Зайти нам вдалося лише із поліцією.
Так.
Тоді ви не маєте права перешкоджати їхній діяльності.
Так.
Все, ми можемо йти далі до ректора, виконуючого обов'язки.
Куди ви направляєте? Проведете їх?
Ну да, але його просто немає на місці.
Та навіть з патрульними ректорат – неприступна фортеця.
З керівництва ніхто не хоче давати ніяких коментарів.
Ви не маєте права перешкоджати. Це кримінальна відповідальність. Перешкоджання журналістській діяльності. Тут немає чого нервувати, тут все добре.
Всі двері зачинені. Шукаємо хоч когось. То чи правда студенти погрожують, що якщо вони не будуть робити репости зі сторінки соцмереж Поплавського, їх буде виключено, чи проблеми на сесії?
Ну, по-перше, це неправда. По-друге, ще раз хочу наголосити на тому, що ви себе ведете трішки неетично. У нас іде наукова нарада. Є виконуючий обов'язки ректора, є проректора.
А можете йому подзвонити, тому що від нас він не бере трубки.
Ви в процес втручаєтесь, перериваєте. Я ж не можу в такому хаосі працювати. Вибачте, будь ласка. Я розумію, що є різні питання, але ж чого переривати наукову нараду? Не переривайте.
Знайомтесь, Кушнарьов Валерій Володимирович, декан факультету інформаційної політики і кібербезпеки. Він, напевне, мав би знати, про що я питаю, утім.
То ви ходіть.
А що ви робите? Коментарів ми, зрештою, не дістали, втім, досі на них чекаємо, а поки попросили правника прокоментувати цю лайкозалежність.
Блін, я навіть не знаю, як це і описати. Це має бути передбачено контрактом або передбачено правилами навчання в університеті.
Це ж не сторінка університету, це сторінка Михайла Михайловича Поплавського в Інстаграмі і Фейсбуці. За це люди платять гроші за розкрутку, а тут безкоштовно.
Ну, я би це навіть з іншого трішки боку завернув. Навчання і вища освіта – це бізнес. Відповідно, він є народним депутатом, він має відношення до бізнесу, і це все воно підтверджує, що він дійсно має відношення до бізнесу, він розкручує університет, будучи народним депутатом. Це комерційна діяльність, він не може це поєднувати.
У Мінкульті, якому підпорядкований виш, цим культурно-науковим явищем не зацікавилися.
На звернення Мінкультури КНУКіМ повідомив, що до керівництва закладу також не зверталися студенти стосовно спонукання їх до вищезазначених репостів та погроз про відрахування.
Тож юрист радить студентам боротися самотужки і тим самим методом.
Ну, студенти мають виходити на його територію медійності і на цій території мають з ним, ну, йому протидіяти. Тобто, якщо студенти просто напишуть в паблік про те, що чувак, ну що це за фігня? От, і це збирає, я впевнений, там сотні тисяч репостів, от, відповідно, це буде для нього санкцією.
Але вони бояться.
Ну, право, воно ж існує не для сцикунів, воно, типу, для сильних людей.
Олена Лунькова, Андрій Скорик, програма «Вікна», СТБ.